Привіт всім. Виставив лот на аукціон. О. От такий накладка бронзова. Скіфи. І що воно закінчилися торги секунди дві назад. Лот проданий за дев'ятсот п'ятдесят одну гривню. Зробили десять ставок і лот проданий за дев'ятсот п'ятдесят одну гривню. Отака накладка. Олов'яно, олов'яниста бронза в позолоті у вигляді, у вигляді голови кабана. І лот був проданий шуно. Такий, така голова кабана. То період до чотириста сімдесят шостого року. Олов'яниста бронза. Матеріал. Здибав я цю накладку в полі і виставив на аукціон дев'ятсот п'ятдесят одна гривня. Купили в мене. То вже третій лот, який я продаю за той тиждень. Так, добре. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Буду показувати інші предмети, які я продаю на аукціоні Віоліті. другого нуль першого двадцять третього. шістнадцять двадцять сім, що воно було продано. Добре, всім пока. Підписуйтесь на канал. М.